Чернівецьким героям посмертно присвятили звання «Почесний громадянин міста Чернівці». Цього дня міський голова вручив документи та нагрудні знаки родичам Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Також портрети чернівецьких героїв Небесної Сотні, написані художником Андрієм Холоменюком, повісять поруч з іншими портретами почесних громадян міста в 105-му кабінеті міської ради.
Ціною свого життя захистили нашу свободу, захистили наше право бути вільною країною, вільним містом, демократичним містом, європейським містом.
Наталя Щербанюк, вдова Олександра Щербанюка, сподівається, що ім'я її чоловіка не забудуть і будуть згадувати його вчинок роками.
Так случилось, что никто бы никогда не подумал, что такое может быть произойти и с ним, и как бы в нашей жизни. Вот. Сказать, что мне приятно, но это не то слово, что мне приятно. Что помнят, да, что не забывают. Вот это для меня важно.
Чернівецький міський голова запевнив, що міська влада не залишить сім'ї загиблих героїв і в подальшому допомагатиме їм. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.